Про десять останніх метрів. Кіт Келлог каже це вже не в перший раз. Він цю метафору вже використовував. Красива метафора, але це вже було. Я не пам'ятаю точну дату, в листопаді він вже робив подібну заяву. З тих пір активізувався переговорний процес, да, є певне просування, але просування скоріше в інтенсивності переговорів, а не в конкретних домовленостях. От я вважаю, що ми з точки зору конкретних домовленостей були ближче до припинення війни в березні, коли американці жорстко наполягали на те, що єдиний формат припинення війни – це припинення вогню. Американці з нами домовлялися і з росіянами. І нібито домовились, нагадаю, про припинення вогню на морі і про припинення ударів по енергетиці. Але потім з'ясувалося, що ми по-різному розуміємо, по яких об'єктах можна бити, по яких не можна. Потім забили про ці домовленості, тим більше вони не були зафіксовані юридично, вони не були підписані, це були усні обіцянки. Але тоді були конкретні домовленості. Зараз жодних домовленостей нема взагалі. Є лише от проект мирного плану, один, два, там, кажуть, що американці чотири документи передали. Так що в цьому сенсі я не поділяю от цього оптимізму, що ми там ну, майже впритул наблизились. Ні, на жаль, ні. Я е, думаю, що Кіт Келлог каже те, що хоче почути Дональд Трамп. І не тільки він. Да. Ну, така зараз ситуація в адміністрації С Ш А.